Значить, зараз е, розглянемо розв'язки е, математичного диктанту. Значить, зараз розглянемо розв'язки мати- завдань математичного диктанту, що писали минулого уроку. Ваша задача проаналізувати помилки, які ви допустили, і на майбутнє, щоб цих помилок вже не допускали. І так, перше завдання. Порівняйте числа п'ятсот сорок три і п'ятсот сорок сім. Значить, п'ятсот сорок три менше за п'ятсот сорок сім. Наступне чотири мільйони дев'ятсот двадцять шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять і чотири мільйони дев'ятсот двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'ять. Значить, різниця в нас ось в цій цифрі. Наступній після дев'ятки. Відповідно, більша цифра три. Відповідно, це число більше за це число. Запишіть усі натуральні числа, які більші, ніж дванадцять, але менші, ніж п'ятнадцять. Значить, типова помилка е, полягала в тому, що числа більші, ніж дванадцять, починаючи з тринадцяти, а у відповідь писали дванадцять деякі. Не може дванадцять бути більше саме за себе. Тому перше більше число за дванадцять це буде тринадцять. Наступне чотирнадцять. Е, воно менше за п'ятнадцять. Так, все, інших чисел немає. Далі, замість зірочки запишіть таку цифру, щоб дістати правильну нерівність. Е, значить, зверніть увагу, що тут у нас одиничка, і оскільки це число менше за оце, і всі цифри до е, оцієї зірочки однакові, то значить тут може бути тільки нуль. Далі, округліть до сотень число. Сотні у нас ось, я їх підкреслю. Значить, за правилом округлення, якщо наступна цифра, це у нас шість, п'ять або більше за п'ять, то необхідно оцю цифру, яку, до якої ми округлюємо, збільшити на одиницю. Якщо оця цифра буде менша за п'ять, тоді ця цифра не змінюється, ці цифри заміняються на нуль. Тому округлений результат буде сім тисяч двісті до сотих. Так, значить, цифри, нагадую, цифри, які після, йдуть після тієї, до якої ми округлюємо, після округлення вони заміняються нулями. Тому сім тисяч двісті. Так, округліть до тисяч. Тисячі у нас ось. Наступна цифра двійка, менша за п'ять. Раз менша за п'ять, то значить шість не змінюється, залишається шість. А ці цифри заміняються нулями. Тобто приблизно це шість тисяч буде. Так. Число, що є результатом додавання, називають сума. Далі, переставну властивість додавання для чисел С і Б записують так. Переставна, це значить від перестановки доданків сума не міняється. Переставний закон додавання. Знайти суму. Ну тут три тисячі чотириста п'ятдесят шість Оскільки нуль не змінює результат додавання. Далі. Число, від якого віднімають друге число, називають зменшуване. Значить, ще раз запишу. Ну, ладно, запишу так. Зменшуване мінус від'ємник дорівнює різниця. Значить, те число, від якого віднімають інше число, оце ось, <clears throat> називається зменшуване. Знайти різницю чисел. Значить, при відніманні цих чисел взагалі усно можна знайти цю різницю, оскільки у нас відмінність іде тільки в оцих цифрах. Ось. Ось. Всі інші однакові. Значить, виходить чотири тисячі один. чотири тисячі один. Так, знайти суму. Значить, щоб знайти суму цих чисел, зверніть увагу, що ці три цифри триста шістдесят сім і шістсот тридцять три в сумі дають тисячу. Тому, виходить, дві тисячі плюс три тисячі п'ять тисяч, та ще оця ось група цифр дають тисячу, виходить шість тисяч. Да. Так, наступний варіант. Порівняйте числа. Ну, менше буде це число. Далі, тут у нас числа, як бачите, рівні, тому знак дорівнює. Запишіть всі натуральні числа, які більше за дванадцять, менше за вісімнадцять. Більше за дванадцять тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Так, наступне, замість зірочки поставить е, цифру, щоб нерівність була правильна. Значить, три тисячі чотириста п'ятдесят чотири більше за три тисячі чотириста і скількись тут дев'ять. Значить, оця цифра у нас п'ять, а ця цифра повинна бути менша за неї. А які це можуть бути цифри? чотири, три, два, один і нуль. Тому повна відповідь буде до цього завдання чотири, три, два, один і нуль. Ось такі цифри можуть ось тут ось знаходитися. Далі, от кругліть до сотень. Сотні у нас два, наступна цифра три менша за п'ять, значить, е- при округленні двоєчка залишається, ці цифри заміняємо на нулі. Приблизно тисяча двісті. Округліть до тисяч, значить тисячі у нас ось починаються. Відповідно, виходить двадцять три переписуємо перші дві. Наступна цифра шість, значить цю цифру збільшуємо на одиничку, а тут записуємо нулі. двісті тридцять дві тисячі виходить. Числа, що додають, називають доданки. Доданки.
Далі. Сполучну властивість додавання для чисел x, y, z записують так. Значить, x плюс y плюс z. Так, а потім, значить, дужки сполучають зараз перший з другим доданком, потім вони сполучають другий з третім доданком. Нагадаю, що дужки використовуються для того, щоб визначити першу дію. Дія перша в дужках. Відповідно, якщо ми змінимо положення дужок, то ми змінимо порядок виконання дій. Для цього вони використовуються. Так, сума, получається, та сама чотири тисячі п'ятсот шістдесят один тут. Число, яке віднімають від е, даного числа, називають від'ємник. От. Знайдіть різницю чисел. Значить, при відніманні тут також легко усно це зробити, бо відмінність у цифрах невелика. Значить, виходить, ось ця цифра відрізняється і ось. Значить, при відніманні буде у нас три тисячі один. Так. Тепер тут додавання. Знайдіть суму. Знову ж таки, оця група цифр і оця група цифр при додаванні п'ятсот сорок дев'ять чотириста п'ятдесят один дають тисячу. Значить, маємо сім тисяч та три тисячі, десять тисяч та ще тисяча, одинадцять тисяч. Так. Нагадую, всі завдання коштують один бал. Відповідно, скільки завдань правильно розв'язано, скільки балів отримано.